Друзі, всім привіт! Потихеньку рухаємося вперед. Ще взяли ще такий кусочок землі. Не сидимо на місці, щось пробуємо, пробуємо помаленьку розширятись, щось добирати землі, наскільки це можливо. Звісно, хотілося б добирати не по пару гектарів, а по пару сотень гектарів, але покамість, як то кажуть, чухаємося тим рогом, яким достаємо. Ось так то виходить. Плуг стеле капітально. Будемо сіяти весною тут сою. Готуємо під посів сої. Ось так то виходить. Глибина нормальна. Ну, для Донфенда більше, ніж потрібно, я навіть думаю. Плуг оре супер, два по тридцять, польський. І це стара Польща, це не то, що зараз нове продають. Не хочу обіжати ті плуги, хто їх продає, але щось я так дивлюсь, під'їхав пару раз на поле, хотів вам зняти відео, показати, як бомет нові оре, але потім думаю, що ну, не потрібно, тому що там ну, нема що показувати реально там. Я думаю, любий, хто сяде його варити, навіть з самими нерівними руками, і то краще зварити, чим то, що можна купити у магазині. Якщо у вас щось є, якась друга інформація, то поділіться з нею в коментарях. Поки ми ще плуг до вісімдесятки не купили, то орем таким. Нічого, скоро купимо плужка. Можливо, цього року, якщо попадеться, можливо, на другий рік будемо орати. Ну, це красота. Жалко, що раніше у нас не було цього відрізного диска. Дуже мені подобається, як воно ореться. Я вам покажу пшеницю, дисковку, ту, що я раніше дискував, тут вам знімав відео, там є, можна подивитись. І цікавий ефект, що дуже тут багато осету повилазило. Тут була пшениця.
Ну, глибоко здісковано, туди суха земля була, але ну, глибина є нормальна. Ще раз переоремо, ми там вже один кусок впереді переорали по дискованому. Ну, одні кажуть, що не треба. Ну, ми собі оремо і. Ну, бо ми так собі хочемо. Ви собі можете, звісно, робити по-своєму. Вам ніхто нічого не нав'язує, але ми так стараємося по дискованому на зиму переорати, щоб, ну, щоб було трошки краще. А там уже на другий рік вам покажу результат там, де було по дискованому посіяна соя, і там, де пораному і дискованому посіяна соя. Тому що це поле, що там є далі, я думаю, що якщо людина буде сіяти там сою по дискованому, то я вам покажу. Ну, гарний кусочок землі, тому що компактором розправлено, все рівненько, люблю таке. І молотити приємно таке, ну це молотила флекса, вони тут собі молотили джондіром. Ось так то. Коли, коли ось таке рівненьке, все без буряна, після сої, це дуже добре. От коли після береш ріпака землю, після соняшника, ті патики, то все дуже, дуже недобре. <clears throat> Багато поживних рештків, звісно. Для ноутільщиків то, що треба. Так що, друзі, ставте лайки, далі буде.